Новини понеділка, двадцять сьомого березня. До вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Коштом благодійників у п'ятнадцяти будинках, які постраждали від ракетних обстрілів, замінять вікна. Воєнний Мішлен. У Хмельницькому вперше влаштували благодійну гастровечерю. Здорова прогулянка. Містяни просто неба безкоштовно обстежувалися у лікарів. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Андрієм Гнатюком. Чоловік родом із села Черепівка проживав в обласному центрі. Влітку дві тисячі двадцять другого його мобілізували до армії. Загинув боєць двадцятого березня під Мар'їнкою на Донеччині, йому навіки тридцять шість. Поховали героя у рідному селі.
Дуже слухняний, дуже працьовитий, веселий, дружелюбний хлопець. Останнім часом він почав дуже рідко виходити на зв'язок. Виявляється, він частіше почав виходити на ноль. Остання наша розмова була перед тим, як він мав загинути. Він сказав, що тетя Галя, ви вже не їдьте до нас. Нас скоро запустять мене в отпуск, я вже приїду до вас в отпуск. Приїду до нас в гості.
З Андрієм ми працювали разом до того, як Андрій пішов захищати нашу батьківщину. Дуже-дуже хороша людина, яка завжди могла допомогти, щось підсказати в скрутнішому, в скрутному становищі. Казав, що все буде добре і він повернеться живим, але так не сталося, на жаль.
Ми знали його дуже як хорошу дитину, відповідального, слухняного, такого безотказного. Він завжди, що потрібно, і допоміг. І завжди такий привітний був, завжди нам допомагав. У нас без Андрія ніде нічого не обходилося. От до сих пір, поки його не забрали на війну. Нам дуже шкода його. І його мамі шкода, і всієї родини. Він дуже додому хотів. Він хотів побачити сина. Він дуже за тим сином, ну так як кожен батько. Він дуже сина любив. І нам дуже його шкода, що такі наші діти помирають, наші герої. Що ми тут сьогодні стоїмо, прийшли йому віддати честь і шану нашому герою.
Ще двісті вісімдесят п'ять вікон замінять в п'ятнадцяти будинках мікрорайону Дубове. Це багатоповерхівки, які постраждали внаслідок російської ракетної атаки вісімнадцятого лютого. Серед таких і новобудова на вулиці Мазепи, де вибухова хвиля понівечила найбільше квартир. Нові вікна для помешкань придбала швейцарська компанія «Медейр». На це благодійники витратили понад три з половиною мільйона гривень. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Володимир Лісіченко мешкає в новобудові на вулиці Мазепи. Будинок вже двічі зазнавав ушкоджень після російських ракетних атак. Вперше тридцять першого грудня, вдруге – вісімнадцятого лютого. Вибухова хвиля саме під час останнього обстрілу понівечила вікна у квартирі чоловіка.
Я живу на останньому поверсі. Виходить, тридцять першого грудня був прильот, мене тоді вдома не було, а це був останній вісімнадцятого числа, якраз вдома перебував. Тоді вони так постраждали не суттєво, а цей раз то вже ну, в кімнаті вікно те, що відкривається, то воно повністю аж вилетіло, рами деформовані були, ну і на кухні так само. Доводилося власними силами це все якось, завдяки там друзям, знайомим, взяли їх, позакривали, позабивали, позапінювали.
Замінити вікна мешканцям допомагає швейцарська компанія «Медейр». На початку березня придбали і привезли, зокрема до цієї новобудови, близько ста конструкцій для сімдесяти шести квартир. Цього разу двісті вісімдесят п'ять для понад ста тридцяти помешкань у п'ятнадцяти будинках.
Представники організації проходили по під'їздам, збирали заявки. Також можна було заявки подати через управляючу муніципальну компанію М К Дубово. Якщо конструкція повністю не підлягає ремонту, вона підлягає повній заміні. Є конструкції, які вціліли, але там постраждали склопакети, а також фурнітура, то вони заміняються в них саме ті частини, які постраждали, якщо вікно придатне до, до подальшого використання.
На придбання другої партії вікон благодійники витратили понад три з половиною мільйони гривень. Тим мешканцям, які після обстрілу купували вікна самостійно, обіцяють відшкодування.
Місто тоді сказало, що хто живе вже в квартирі зараз, хто не має можливості десь переїхати, від'їхати, може замовляти собі вікна самостійно, для міста приносити рахуночки і, відповідно, місто через фінансову допомогу матеріальну рішенням сесії буде виділяти ці кошти. То люди заклали свої гроші і вже, по суті, на третій день мали вікна. Ми до цієї пори в міську раду отримуємо такі звернення з проханням надати матеріальну допомогу. Ну і, власне, вже зо три десятки таких матеріальних допомог в різних сумах, десь сто десять тисяч, десь п'ятнадцять, а десь матеріальні допомоги будуть сягати і п'ятдесят тисяч гривень надаємо.
Компанія «Медейр» фінансує лише придбання вікон. Встановленням займатимуться самі мешканці. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Мобільний холодильник для бійців вісімдесят шостого окремого батальйону тероборони Хмельницького змайстрували волонтери. Наразі автівку уже доправили на фронт. Холодильник на колесах обійшовся у більш як двісті двадцять тисяч гривень. Збирали кошти у соцмережах, долучилися благодійники, підприємці, школярі та їхні батьки. Ірина Аріон розповість детальніше.
Холодильник на колесах змайстрували волонтери для хмельницьких захисників. Роботу над створенням унікальної автівки, яка працюватиме від генератора, розпочали місяць тому.
Почалось з того, що товариш Олег Солер віддав свою газельку. Після цього ми загнали її на завод Ж Б К, як обично, це наші хороші друзі, Корбути, Веретіни. І місяць ми займалися то, що усилювали раму, відвигали мости, займалися всю машиною. Буду купили в Бородянці, привезли сюди з Бородянки, вона вже була, бачила кацапів. Коваль Сергій змонтував нам все холодильне обладнання, запустив, тестував. І от машина готова їхати. Встала, ця машина обійшлась нам, ну, двісті двадцять тисяч гривень.
Акумулятори холоду заряджаються за чотири години. Впродовж доби вони здатні тримати температуру до мінус п'ятнадцяти-двадцяти градусів.
Потрібен для зберігання продуктів. Зараз буде літо, ми знаходимося в Інгульці, Херсон, а там жара. Машина добре зроблена, я машину всю перевіряв, ну, машина хороша машина.
Компресор, розповідає Володимир Зюськін, зняв із офісного холодильника. Щоб встановити усе морозильне обладнання, потрібно було прокласти електромережу. Тут також допомогли підприємці-волонтери. Повністю розібрали ходову автівки брати Циганкови. Щотижня вони ремонтують та відправляють на фронт шість-сім машин.
Ми з чотирнадцятого року робимо цю роботу з першого дня. Все, що, що було не так, то ми його налаштували, щоб, щоб було надійно. Нам головне, щоб була перемога пошвидше.
Ми, як всі сумлінні українці, стараємось зробити максимум для того, щоб пришвидшити день перемоги, щоб всі хлопці вернулися, дівчата живі, здорові додому.
Кошти на автівку збирали у соцмережах. Допомогли благодійники і підприємці, котрі кілька місяців тому обладнали лазню на колесах для вісімдесят шостого батальйону.
Вони не втомлюються, як і наші хлопці в окопах. Окрім того, долучилися діти другого А класу третьої початкової школи. Вони прям збирали, приносили психологу і казали, що вони збирають на холодильник для вісімдесят шостого батальйону.
Наразі автівку доправили на фронт, а підприємці завершують ремонт УАЗу, котрий за тиждень вирушить до захисників. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень зібрали учасники благодійної гастровечері у Хмельницькому. Усі кошти волонтери, громадська організація Save Ukraine Team спрямують на закупівлю необхідного обладнання та амуніції для військових Нацгвардії.
З червня дві тисячі двадцять другого воєнний Мішлен побував у Парижі і в чотирьох містах України. У Хмельницькому під час вечері влаштували також благодійний аукціон. Одним із лотів став прапор із підписом Валерія Залужного. Подробиці у наступному сюжеті.
Благодійна гастровечеря «Воєнний Мішлен» вперше відбулася у Хмельницькому. Волонтери, громадська організація Save Ukraine Team допомагають військовим і цивільним з дві тисячі чотирнадцятого.
Цей день ми присвячуємо Нацгвардії тридцять двадцять сім. Ми плануємо купити ліхтарі, коли летять на нас всі ці ворожі снаряди і бомби, переважно вони летять вночі або під ранок, і неба не видно. І ці ліхтарі дають змогу нам їх нормально збивати.
У лютому дві тисячі двадцять другого дніпрянин Євген Корольов змінив кухарський кітель на військову форму. Нині він допомагає збирати кошти для тих, хто разом з ним захищає Україну на фронті.
На початку було трохи важко, тому що сумуєш за таким життям, за кухнею. А зараз вже звикли, я розумію, що там я більш ефективний. Мрію, звичайно, про нашу перемогу, якнайшвидшу перемогу. Е, Також, щоб е, як, якнайбільше життів е, українських бійців е, збереглося. А чого боюся? Ну, напевно, вже нічого не боюся.
Впродовж року шестеро провідних шеф-кухарів презентували авторські страви національної кухні у Парижі і чотирьох містах України.
Шеф-кухарі України е, готують е, страви з простих е, продуктів, з локальних продуктів, але готують їх на мішленівський такий манер, скажімо так, з подачами, з технологіями сучасними новими, в новому такому погляді.
В січні в Буковелі воєнний Мішлен зібрав майже сімсот вісімдесят тисяч гривень на потреби військових. Українська кухня, каже Віталій Гуралевич, це не лише борщ, вареники і сало. У кожному регіоні додають власну родзинку до знаних рецептів. А шеф-кухарі вдосконалюють і доповнюють їх, створюючи унікальні страви.
У мене буде український салат сезонний з спаржею, а в нас волинська спаржа та полуниця і з телятиною. Я приготував його в різних текстурах і з яблука також приготував вареник, який буде всередині з вершковим сиром, полуницею, спаржею. Робимо такі гастровечори, щоб ми могли об'єднати людей. Тобто у нас має бути якась ціль, яка об'єднує всіх людей.
Першу з шести мішленівських страв презентує шеф-кухар з Чернігова В'ячеслав Попков.
Готую амізбуш. В цій страві я хочу максимально представити та показати свій регіон Полісся і готую з характерних для нього інгредієнтів – це кукурудза, олень та гриби. Економіка потрібна, щоб вона працювала, і ну, комусь потрібно сидіти в ресторані, комусь потрібно ну, воювати на фронті, кожен потрібен займати своє місце.
Квитки на благодійну вечерю в Хмельницькому, вартість яких становила тисячу двісті гривень, розкупили заздалегідь. Нині гості діляться враженнями.
Страва дуже смачна. Я добре знаю людей, які якби є власниками цього закладу.
Е, Мені дуже подобається їх стиль життя і ту, ту роботу, яку вони проводять, і як вони гарно волонтерять. Я вірю в них.
Ми для того, щоб допомогти Збройним силам України. Це насамперед.
Для збору коштів також влаштували благодійний аукціон з автентичними лотами. Один з них – прапор із підписом Валерія Залужного.
Наша команда дуже хвилювалася, адже ми сьогодні приймали гостей зі всієї України. Ми всі працюємо заради одного, заради перемоги.
У Хмельницькому під час благодійної вечері зібрали понад двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Навчалися скандинавської ходьби та просто неба безкоштовно обстежувалися у лікарів. Для хмельничан та гостей міста у парку імені Чекмана влаштували здорову прогулянку. Захід відбувся в рамках інформаційної кампанії «Бустерни свою стійкість. Вакцинуйся від ковід дев'ятнадцять». Він мав на меті привернути увагу людей до власного здоров'я та нагадати про необхідність зробити щеплення. Продовжить Ірина Кондратюк.
Пані Тетяна разом із іншими учасниками здорової прогулянки готується до занять із скандинавської ходьби. Жінка розповідає, вже рік займається цим видом спорту.
Після пересадки нирки і переболіли ковідом, дуже довго з ногами були проблеми після ковіда. І почала займатися скандинавською ходьбою, і мені стало набагато краще.
Після консультації та розминки група з п'ятнадцяти людей разом із тренером протягом двадцяти хвилин крокує парком імені Чекмана. Інструкторка Олена Швед каже, для новачків цього цілком достатньо.
Скільки може рухатись людина, вона може займатися, але в кожного буде свій темп і свої задачі. Це психоемоційний стан, фізичний. Покращується після того, як ви пропрацьовуєте всі м'язи, ви отримуєте задоволення, ваші легені розкриваються, покращується циркуляція крові, лімфосистема покращує рух.
Здорову прогулянку влаштували в рамках акції «Бустерни свою стійкість. Вакцинуйся від ковід дев'ятнадцять» за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я. Окрім групової ходьби, хмельничани та гості міста мали змогу пройти безкоштовне обстеження у низки лікарів.
Визначення маси тіла, зросту, індекс, індексу ваги, артеріальний тиск, внутрішньоочний тиск, глюкоза крові, тести на гепатит, тести на СНІД, флюорографія.
Закликали людей й вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять. Щоправда, охочих зробити щеплення виявилось лише четверо.
Можна вакцинуватися перша, друга або бустерною дозою.
Перевірити своє здоров'я вирішила й хмельничанка Лариса. Після консультації з лікарем ділиться. У будні часу на похід у лікарню бракує.
Тиск змірила,
Думала, що все добре, оказалось не дуже. Ще хочу флюорографію і хочу попробувати скандинавську ходьбу. Дуже корисно. Бо так, ну, не всі мають змогу десь прочитати, десь поговорити, а так для ознайомлення то дуже добре.
Одним із співорганізаторів заходу на регіональному рівні стали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Генеральний директор Микола Габрикевич розповів, цією акцією хотіли привернути увагу людей до власного здоров'я.
Йде пропагування здорового способу життя, тому що нам необхідно на сьогоднішній день, щоб більше людей отримало прививки. Все-таки коронавірус нікуди не зник, він є. Правда, настанням воєнного часу це все трошки помінялося і все зрозуміло, що більше увага приділяється іншому. Але ми всі повинні зрозуміти, що чим більше люди провакцинуються, кожна людина, якщо вона провакцинується, вона якщо захворіє, то ця хвороба буде в неї легше проходити.
Консультація лікарів просто неба допомогла деяким хмельничанам дізнатись про власні проблеми зі здоров'ям. До прикладу, зі ста однієї особи, котрим вимірювали внутрішньоочний тиск, у третини він був підвищений. Хмельниччина – перша область, яка організувала такий захід. Незабаром подібні акції проведуть ще в десяти регіонах України. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.